Вітаю вас, друзі! Вирішила записати таку невеличку інформацію, коротеньку, але дуже важливу, на мій погляд, дуже важливу інформацію. А той, хто захоче, наприклад, скористатися послугою коуч-сесії або моєю послугою коуч-сесії пробної, уже за певним таким циклом проведених коуч-сесій за останній період є дуже великий важливий аспект, який варто, я думаю, висвітлити, для того, щоб просто люди розуміли, навіть не ті, хто йде у коуч-сесію, але дослухалися до себе. У чому заключається, скажімо, цей такий меседж, який я хочу донести? Що найтяжче в коуч-сесії для людини? Ну і не тільки в коуч-сесії, а взагалі, в принципі, і в житті. І комусь ця інформація, хто її слухає, я думаю, вона буде актуальною для всіх, тому що кожен із нас зіштовхується із такою проблемою. Бо дійсно для людини проблема – це не питання для вирішення, а це проблема бути чесними із собою. Що найтяжче в коуч-сесії для людини – це дійсно бути чесними з собою. Ми настільки оточені, оточені різними впливами, різною інформацією, що ми просто забули, а як це слухати себе, як це дослухатися до себе. І от саме коуч-сесія, саме коучинг допомагає зануритися, достукатися до вашого серця. Якщо, скажімо так, такі невеличкі проведіть навіть для себе експеримент, чи дійсно ви чесні з собою, поставте собі запитання. Зараз ви на даний момент, от ви слухаєте це відео, ви знаходитеся у певному там стані, ситуації і так далі. Ви щасливі? Ви почуваєтеся щасливими? Навіть не зважаючи на те, що у нас такий складний стан в державі. А це непросто, тому що щастя можна отримати від допомоги навіть. Що ми можемо зробити у цей час, це дійсно допомагати одне одному, так? І при цьому почуватися щасливими. Це ціле мистецтво. Це непросто. Але якщо ми не будемо до цього прагнути, то ми дуже швидко зійдемо, скажімо так, із рейок життя і опинимося не там, де ми зовсім хочемо, правда? Ось тому у даному випадку чесність із собою а, практично визначає причини, над якими може людина працювати, коли вона робить запит на коуч-сесії. І, до речі, не завжди запит, який ставить людина, яка, який формулює людина на коуч-сесію, це далеко зовсім не та причина, яку вважає людина, що це та причина, над якою треба працювати. І коли людина з'ясовує істинну причину, а це можна зробити за одну коуч-сесію, до речі, знайти точку таку, над чим працювати, людина просто прозріває. Це справжній інсайт, до якого його людина доходить через цикл запитань, які ставить коуч.
Ось, я дуже е, радію тому, коли мої клієнти досягають такого рівня, вони з'ясовують істинну причину, над чим треба працювати, і далі вони знають, над чим працювати, тобто це вже цілеспрямована робота, так? Не блукати і не, ем, ем, не перебувати, скажімо так, у статусі постійного експерименту, а це дійсно те, що мені потрібно, чи це дійсно те, чого я хочу. А є спеціальний інструмент, це коучинг, який допомагає з'ясувати. Оце такі, скажімо, невеличка інформація, яка хотілося б, щоб ви взяли до уваги. Якщо ви маєте питання для вирішення, будь ласка, записуйтеся на коуч-сесію, і ми за одну пробну коуч-сесію з'ясуємо істинну вашу причину, над якою можна працювати. Дякую вам за увагу, гарного всім дня і мирного нам всім неба над головою.